Отут малюки, тато живе. Готель називається Малібу. Такий на острові. Тут один готельчик. І там ще готельчик, отам ми живемо на другому поверсі. Другий поверх. О, якраз посередині середнє вікно це, це наше. Чи крайнє вікно це наше, я вже не пам'ятаю. Тут в них така труба тече. До цієї труби, труби підведена така штучна водойма, зараз я покажу. І там будуть форелі. Ось тут в них форелі водяться, ну зараз не видно їх. Ну тут їх дуже багато кишить, такі десь по два кілограма. От видно, як там плюхається трішки форелька. Оце в них така річечка тут тече. І в цій річці теж є форель. Ось тут форель в них плаває теж в цій річечці. Ось. Ось така краса тут. А ми живемо ось тут, на другому поверсі. Ось тут. Тут в них колись була, видно, ферма нутрій. Такі хатинки нутрії стоять обгороджені. Ну щось зараз нутрій не бачу я. Тут ще такий водоспадик в них є. Тут теж форель живе в цьому басейні. Не знаю, буде видно на відео чи ні. Ну тут така не сильно велика. І це така річечка туди потекла. А тут в них ще є цілі ферми. Ось такий красивий віслючок в них. Їсть сіно, красунчик такий. Козочки в них там пасуться. Ось така лама. Довгошия. Там в них поні маленькі є ще. Ось така лама, ще раз її показую. Тут вже прибігли отакі красунчики зубаті. Коза дереза. І ось ще коза дереза така посміхається, хоч травички зеленої. Тут ще в них є такий баранчик шоон.
І страуси. От такий страус є красивий у них. А цей взагалі не боїться мене. Такий головатий страус. Спить, очки заплющив і спить. О, очки. Ой-ой-ой-ой-ой, може клюкнути. Лапи в них такі здоровечі, масивні. Тут ще банда лам. Відпочиває така банда. Оця смішна така. Ой-ой-ой-ой, хоче плюнути. Ні-ні-ні, тато знає, що ви плюєтеся. Така ламка. Не, не знімати вас, добре, не буду. Отаке в них тут господарство.